Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я для вас підготувала відео про мою подорож на Мальдіви. Подорож сталася іще до війни, але мені захотілося згадати ці прекрасні моменти, цю неперевершену подорож. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на мій YouTube канал, підтримайте україномовний YouTube. Ну що ж, наша подорож на Мальдіви почалась з довгого переліту, який тривав з пересадками і був трохи важким. А по прильоту на Мальдіви ми поїхали на таксі, на трансфер і пересіли на літак, який здіймався в повітря з океану, летів до острову, на якому ми мали свій відпочинок, і теж приземлявся на океан. Це було захоплено, це було неперевершено і було трошки страшнувато. Ми летіли на цьому маленькому літаку, а під нами був океан і маленькі острови. Кожен острів – це був окремий готель. Наш готель Vakkaru знаходився на маленькому острові, який був дуже мальовничий і весь у зелені, наче це були джунглі. Наша прекрасна вілла знаходилась на берегу океану. Біля вілли стояли шезлонги і парасолька. Все було продумано, і біля вілли також була своя джакузі. В самій віллі нас чекала бутилка шампанського і фрукти. Все було продумано до мелочей. І цей прекрасний вид на океан, ця чудова, прозора, лагідна бірюзова водичка. Це було дуже гарно.
Сам готель Vakkaru був дуже новий, і острів, на якому він знаходився, можна було обійти за 15 хвилин. Ми користувалися багі, на багі ми їздили в ресторан, в спа або просто подорожувати по острову. Біля кожної віли знаходились велосипеди, якими ми могли користуватися для того, щоб можна було краще побачити цей острів і займатися спортом. Наші чудові сніданки проходили в прекрасному аутентичному ресторані прямо на берегу океану. Столики стояли на піску, і можна було пити каву, і снідати, і дивитися на ці хвилі, які заспокоювали, і на цей прекрасний вид. Це було дуже і дуже медитативно і заспокійливо. Погода стояла чудова, і в будь-який день завжди була комфортна температура 25-30 градусів, і сама вода була 25-27 градусів. Це був січень місяць, і для відпочинку на Мальдівах це хороший період. Ми були біля океану і насолоджувалися блюдами з морепродуктів. Дуже гарні ресторани з якісними продуктами і з прекрасними блюдами, як і самої подачі прекрасних блюд. Не усі дні були сонячні, але в хмарні дні ми користувались послугами чудового спа і ходили на масажі. І це було неймовірно прекрасно і чудово, тому що сам спа знаходився на океані, такому будиночку на сваях, і можна було насолоджуватись масажем, дивлячись на воду, і під ці хвилі можна було трошечки засипати.
На острові була частина віл, яка знаходилась на воді в таких прекрасних аутентичних домиках. Наша вілла знаходилась на березі океану, і мені це сподобалося набагато більше. Все-таки на землі якось спокійніше. І дуже гарно було виходити зі своєї вілли зранку з чашечкою кави і йти прямо до води, до чудової води, яку можна було окунутися прямо зразу зранку. Кожного дня ми обирали новий ресторан, щоб попробувати кухні різних народів. Ресторани знаходились як в центрі острова, де навколо були джунглі, і було дуже цікаво сидіти вечорами при свічках. А також ресторани були біля води на березі океану, де можна було дивитись і милуватись гарними, чудовими, прекрасними заходами сонця. Мій улюблений ресторан знаходився на берегу океану. Там можна було споглядати чудовий краєвид, були видні вдалині маленькі будиночки на воді, це вілли, які знаходились там, і чудовий захід сонця, який спускався якраз під час вечері.
Якщо обирати подорож на Мальдіви, я би знову зупинилась в цьому чудовому готелі Vakkaru на цьому прекрасному острові. І знову взяла би таку ж саму віллу з джакузі біля океану, тому що такого краєвиду, мабуть, більше ніде немає. Або на іншому острові. Можливо, ще все попереду, і можна буде подорожувати іще на інші острови. Наша вілла була шикарна, усе в ній було продумано до дрібниць. І було дві душових кабіни. Одна знаходилась всередині вілли, а інша з тропічним душем знаходилася у дворі біля вілли, прямо під відкритим небом. Ми ні разу не скористалися цим душем, але було цікаво, що, мабуть, можна цим користатись прямо в джунглях. І ще іноді на стелі я бачила маленьких ящерок в нашій віллі, і це було трошки незвично і тривожно, ну так, наче таракани. Хоча це була всього лиш одна ящерка, яку я бачила.
Ми часто одягали ласти і плавали подалі від берега, щоб споглядати за різноманітними красивими рибками. Ми прекрасно відпочили на цьому чудовому острові, набрались сил, здоров'я, гармонії душі, спакували валізи, взяли з собою спогади про цей чудовий відпочинок і готуємося летіти додому.